Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна здатна виробляти понад три мільйони дронів на рік. Для цього держава має достатні виробничі спроможності та співпрацю з міжнародними партнерами. Про це під час хакатону від Brave One Precision розповіла заступниця міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр. Передає Суспільне. У нас достатньо великі виробничі спроможності. Ми можемо виробити на сьогодні понад три мільйони дронів різних типів. Для цього нам потрібне фінансування, заявила Гвоздяр. Заступниця міністра каже, що держава може покрити лише частину цих потреб, решту закривають закордонні партнери. Зокрема, Канада погодилася закупити частину дронів українського виробництва для українського війська. Перемови тривають із іншими країнами, зокрема Сполученим Королівством. Ми достатньо розвинулися за рахунок як державних, так і приватних потужностей щодо виробів різного виду для дронів. Понад мільйон дронів, зрозуміло, що під них треба понад мільйон боєприпасів, сказала Гвоздяр. Нині Мінстратегпром опрацьовує лінійку дронів із боєприпасами, яка необхідна українському війську. Далі обговорюватиметься питання їх уніфікації. Щодо розвитку дронів в Україні, то нещодавно повідомлялось, що українська компанія Swarmer розробляє систему Styx, що має об'єднати в автономну мережу групу дронів, якій оператору буде відведено лише вибір цілі та дозвіл на її ураження. Styx призначений для керування розвідувальних та ударних безпілотників. Це можуть бути літальні апарати або наземні дрони різного радіуса дії. Така система дасть змогу збільшити масштаби залучення дронів. В її межах кожен коптер зможе планувати свої власні дії та прогнозувати поведінку інших у складі рою. Раніше шістнадцятого липня повідомлялося, що українська компанія Wild Hornets представила багатофункціональну безпілотну платформу Queen Hornets, що на шістдесят п'ять відсотків складається з українських комплектуючих. Дрон може нести вантаж масою до дев'яти з половиною кілограмів на відстань п'ять кілометрів або ж легший, шестикілограмовий на сімнадцять кілометрів. Водночас вартість одного коптера становить усього тисячу доларів США. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.